Рік тому, 16 травня, у прифронтовому Харкові почали відновлювати рух міського наземного громадського транспорту. Відтак поступово автобусними, трамвайними та тролейбусними маршрутами почали охоплювати райони міста. Важко було, кажуть на підприємстві, оскільки через ворожі обстріли у Харкові дуже багато одиниць громадського транспорту було знищено та пошкоджено.
Починали ми свою роботу так. Трамваї виїхали в кількості всього лише 8 одиниць 19 травня на трьох маршрутах. На сьогоднішній день вже працює 62 трамваї на 9 трамвайних маршрутах. Тобто ми відновлювали рухомий склад, дивилися за пасажиропотоком, який був у місті, за потребою в перевезеннях, за тим, як харків'яни поверталися додому, і додавали рухомий склад. Така сама історія з тролейбусами. Відновили ми роботу в травні минулого року на 4 маршрутах, сьогодні їх вже 29, і на яких працює 116 тролейбусів. Зростання кількості тролейбусів в порівнянні з травнем минулого року склало приблизно 8 разів більше. Автобуси. З ними було теж непросто, але по мірі того, як ми зашивали вибиті шибки плитами ОСБ, як знову ж таки містяни поверталися, як вулична дорожня мережа готова була до регулярного автобусного сполучення, робота автобусів зростала. І на сьогоднішній день вже працює 90 автобусів на 44 автобусних маршрутах.
Паралельно з пуском транспорту на підприємстві розгорнули роботи з реновації всіх понівечених під час обстрілів машин. Якщо в цифрах, то із 150 нових автобусів «Карсан» пошкоджень зазнали 120. Три знищені вщент. Така ж ситуація із трамваями. Із 150 машин практично кожна четверта відновленню вже не підлягає, кажуть фахівці. Все, що ще можна повернути до життя, у руках ремонтників. Протягом року з моменту пуску громадського транспорту проїзд для пасажирів у Харкові безоплатний. Витрати підприємству компенсує місто.
Ми зараз тримаємо транспорт в стані, щоб він, ну, умовно кажучи, їздив. Ми розуміємо всі, що кожна рухома одиниця має в якийсь певний час пройти певний вид там ремонту, там, середній чи капітальний. Ось за таких умов планувати це буде, ну, складно. Ми забезпечуємо зараз мінімум тих потреб, які нам необхідні для роботи. Тобто, якщо розмислювати над розвитком якимось, то це в цих умовах робити не вдасться за таких фінансових Складників. Близько 20 автобусів ще можливо було б відновити. Вони там мають ушкодження, але там це значні вкладення. На це потрібні великі кошти. Але їх можна зробити. Ну, в цих умовах це зробити не вдасться.
У такому підвішеному стані перебувають ще 16 тролейбусів та близько трьох десятків трамваїв. Їх відновити зможуть лише після того, як підприємство стане фінансово спроможним. Не говорячи вже про Салтівське трамвайне депо, що рашисти повністю знищили в Харкові. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.